Вісім творчих студій працює в обласному центрі народних ремесел для дітей та юнацтва. Лозоплетіння, художня різьба по дереву, розпис, кераміка, художня обробка шкіри – кожен може обрати собі заняття до душі. Для того, щоб ознайомити майбутніх учасників цих студій з видами народної творчості, тут проводять дні відкритих дверей. Запрошені цього разу учні чернігівських шкіл навіть не дочекалися відкриття заходу, одразу обступили майстрів, які презентували свої студії, розпитували, роздивлялися процес створення виробів. Завідувачка центру Наталія Тищенко каже, в останні роки до них записується все більше дітей.
Підвищився інтерес до національного мистецтва, національно-патріотичне виховання, тому до нас приходять більше. У нас доходить до ста вісімнадцяти дітей, якщо раніше було сорок п'ять шістдесят. І маленькі, і великі, і дорослі до нас ходять. Був навіть дідусь в сімдесят два роки.
Майстер-клас із декоративної різьби по дереву зацікавив в першу чергу хлопців, адже для такої роботи потрібне не лише творче мислення, а й фізична сила. Хоча ходять до цієї студії дівчата, розповідає її керівник Олександр Сіроштан.
Стараємося робити традиційні вироби Чернігівського краю, тому що ми якби займаємося у культурі і стараємося підіймати культуру, відроджувати її для того, щоб і діти розвивалися з однієї сторони, щоб вони бачили, що воно було, яке воно було, і, а з іншої сторони воно зараз цінується і дуже, ну, виглядає дуже красиво.
Справжні витвори мистецтва з маленьких клаптиків, роботи учасників студії художньої обробки шкіри. Дівчата запевняють, їм дуже подобається така творчість.
Це дуже гарно, не, незвичайно і дуже інтересно.
Іноді допомагає, поставки для олівців робимо, щоб в школі вони можуть знадобитися.
Азам різних видів образотворчого і декоративного мистецтва цих дітей навчає Наталія Войстрикова. Матеріал учні засвоюють швидко, та робота ця копітка. Довго сидіти над виробом не кожному під силу.
Я приймаю всіх дітей, але залишаються такі діти, які можуть з, з цими завданнями не тільки справитися, а отримати задоволення, тому що це ж велика праця все ж таки. От, головне старанність, навіть не талант.
Центр народних ремесел буде розширюватися. З жовтня тут планують відкрити ще кілька студій.